Онуфрій Мамчук, «Жьиб'ївські новелі», новеля «Свєтий Юрій». Над усі церкви то нема кращої, як у Ельці. Зверхи то не так дуже, але як то лиш у середині виріхтувано, то варт видіти. Ой, не дурні це се викладали, то раз були вмієтні малярі. Кожний образ то так, якби живий був. Та й усі святі на нім на людський образ виріхтувані, що й охічно до такого молитися та ще на колінки впасти. А не якесь таке, що не розумієш, який тому рід та яке порекло. Бо то, прошу я вас, по інших церквах, кажу вам, таке повімальовано та повіписувано, що в голові се крутить, як зачнеш то обзирати. Ні одного не вгадаєш, як він се звет. Так, напрям, у нашій селянській церкві такі файні святі, що якби з такого одного десь уночі вздрів, то ретенно задубів би зо страху. Одно лицате, друге губате, одному очі повігонило наверхи, другому загнало всередину або викривило напоперек так, що не знаєш, чи сперед нього тікати, ци молитися, ци плакати над його вічним каліцтвом, ци сміятися. Що святий мой покалічений, а що чоловік неписьменний. А ді десь часом стребиться святого до якоїсь роботи, а не знаєш, котрого з них запросити, аби тобі яку раду дав. Бо то, що кожний має свою признаку та й хідь до одної роботи. От так, напрям, Іван знає ряд до води, святий Петро розуміється на замках та й ключах, а святий Юрій цікавий лиш до войска та й до зицерки. А ді раз прийшов сме був перед Великоднем до сповіди і висповідався, а ді та як християнинові річ. І дав мені ксьондз за покути зговорити 6 отченашів і 9 вірую оперед святим Юрієм. Ну, гадаю собі, нема що, треба своє відговорити, але де мой того Юру найти, коли це святих набитіска церков? І челядь, і мужчини, усе то поміщене одне поміж друге. Біда, гадаю, це прийдеться без покути хаті йти. Ну, але що Бог дасть, то буде. Ходжу я, ходжу, та й вже собі гадаю, оце має бути Юра, а може оце, а може он тот. Але ні, Юра повинен бути скращий, а не така каліка. Це якесь горбате, голову як полубічок, а так якось дивно се розщепірив, якби хотів тобі з образа просто на груди віскочити. І перехрестився я від того та й далі попід стіни. Ей, гай! Вже 4 рази я усю церкву перейшов, а Юри ні чути, ні видко. Де ж він мой дівся? Дивлюся на стелину, бо то святий і там може вміститися. Але ні, на стелині сама челядь водою в плавці ходить. Та як то може бути, аби такого гонорового святого у церкві не найти? Щезай в болото. Питав би се ксьондза, але якось устидно, та й сповідників є багато, що не можна перешкаджити. Ога, вже зараз, та віди від чогось є палямар. Та прото письменний чоловік і церковна особа тут мусить знати, де котрий святий пляц має. Та й вихопився я борше на двір, облетів на округ церкву і найшов його, як на обрубині з удусихов сидів.
Микулко срібний, кав я йому, поратуйко мене, поки жити буду, не забуду, кажи, де святий Юра, бо я в нещасті почерез нього впаду. А ді вже 2 години я за ним ходжу, та й на усіх святих передивився, а його десь нема. Ей, каже Микула, тобі було давно мене се спитати, бо я їм всім пляц знаю. Юру, каже, найдеш на ту скриню, де ксьондз парастаси править. Лиш добре пантруй, та й зараз його найдеш. Та що з того, що він там є? Але кажи, який він знак має, би я його пізнав. Бо то святих так набито, як у штаєрматі урядників, що куди не глипнеш, там святий блищиться. Я, може, й не раз сьогодні його обзирав та й проминув. А ну, слухай, каже, Юру можна найлегше над усі святі пізнати. Він усей зібраний по військовому, їхають на шкап'єти, та й се єщірку калюшить. Та я прудко убіг гета до церкви, заходжу всередину та й просто йду до тої скрині. Дивлюся, рихтик є такий до снаги, як мені Микола розказував. Сидить собі молодічок, десь так у 24 роки на шкап'єти, у такій чаці, як бувало наші гузари носили, та й буком єщірці в зуби тичить. Я се так урадував, що вже не кимую, кілько сми йому тих очинашів виказав, але ретемно було їх більше, як належалося. Та й підскок ід хаті.